Днями на спецлінію сто два надійшло повідомлення, що у селі Черепківка на подвір'ї власного господарства виявлено тіло шістдесятидев'ятирічної місцевої мешканки. Під час відпрацювання раніше судимих правоохоронцям вдалося встановити, що буковинку позбавив життя шістдесятисемирічний мешканець села Старий Вовчинець.
Був раніше судимий за вбивство і почали перевіряти його на причетність до вчинення злочину і встановили, що даний злочин все ж таки вчинив він. В той же день цього жителя було затримано в порядку статті двісті восьмої ка пе ка України і згодом протягом доби, доби оголошено про підозру у вчиненні умисного вбивства та обрано запобіжний захід у вигляді взяття під варту.
З'ясувалось, що потерпіла була знайома зі своїм кривдником. Він неодноразово бував вдома жінки та знав, що вона проживає одна. Чоловік проник у будинок старенької з метою скоєння крадіжки, та жінка почула, що в помешканні хтось нишпорить. Коли зловмисник зрозумів, що його викрили, на виході з будинку завдав декілька ударів ножем господині. Від отриманих тілесних ушкоджень жінка померла.
На даний час досудове слідство триває, перевіряється версія мотиву вчинення злочину, яку висунув сам підозрюваний, а також ті версії, які висунув орган досудового слідства. На даний час однозначно сказати про те, що мотив вчинення злочину доведений і встановлений, неможливо, але це буде зроблено за результатами проведеного досудового розслідування.
Наразі чоловіку загрожує довічне ув'язнення. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.